Всім здрасте. Дійшли руки до моїх пуков, так у нас у селі кажуть. Хто не знає, стрілки чесникові. І з цибулі теж. Тут у мене вони разом. Дійшли у мене вже руки сьогодні до їх. Я помила, пообрізала насіння і от такими полосочками, ножничками порізала. Зараз я візьму цибулину полукольцями і моркву. Можна так потерти, а можна на терточку, як по-корейськи, морквочка поджару. Жалко, що в мене немає сметани, ну нічого, я залю яйцями. Трошки цибуля так, як чуть-чуть почала жовтіти, добавляю морквочку. Трошки ще прижару, щоб вона стала м'яка. Отак красивенько жариться. Ще минутка, і я буду стрілки сюди добавлять. Накрию кришкою потім. І буде тушитися. Мої пуки ледь улізли. Я зараз їх накрию кришкою, включу меншенький огонь, щоб морква там не пригоріла. І вони трошки припаряться, їх стане менше. Накрию кришкою, тільки малесенький огонь треба. О, от тако. Малесенький огонь включила. Зараз вони трошки як зменшаться, почнуть в'ять, так, знаєте. Мені нравиться так цей кран, я вам скажу. Хтось сказав, що поганий. А чому він поганий? Він мені зручний такий, треба опустити ніже, щоб не льопало, опустили ніже. Я ще хочу сюди насадку таку розсіваючу, така балабушка купити. Сьогодні почистила, бо таким тоненьким струєчком я взяла трошки щоточку зубну, да, отак там яка повіймала сіточку і почистила. І шпилькою трошки попорола. Бо вона така, знаєте, була ця струя водички, як тонюсінька. Це лучше стало. Отако треба підняти, підняли ось так. Бачите? Надо ніже, надо в бок підняли, для ведра зробили. Можна взагалі вгору зробити. Мені нравиться, дуже нравиться такий кран.
Бачите, як утушуються? Якраз нормально. Вони вже поміняли цвет, колір стрілки. Стрілки із чеснику і цибулі. Девочки, на цьому етапі я присолюю. Я попробувала. А вони ж такі є добрі, аж солодкі. Хто не готував, попробуйте, приготовте. Це просто спаржа. Дуже смачно. Хто хоче, сметаною заливайте, якщо є, хай тушаться в сметані. Може, хтось і в майонезі тушить, я не хочу. Та хімія, я яйцями залью. М-м. Я взяла три яйця, трошки солі, чуть-чуть. Такою тоненькою цівочкою, щоб везде були яйця. Можна й десять яєць. У мене буде три. Оп. Поки любовник проснеться, і з Ігорем буде таке смачне блюдо. А тепер ось так перевертаю. О, дивіться, скільки тут багато яєць. І везде-везде їх хватає. Везде. Все. Ось і блюдо. Готуйте, готуйте. Сім'я буде наїдята. Смакота вам не передать.